Заходьте за ширму. Угу.
Роздівати.
Да. Ендометрій секреторний, ну так структурно непогано. Секреторний дванадцять і два. Ну от яєчники, давай дивитися, що у нас. Правий, добре. Правий тридцять два і дев'ять, резерв непоганий. тридцять два і дев'ять, двадцять три і дев'ять. Жовте тіло десять і два. І зараз скажу, Тань, скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, штук шість-сім антральних є. А лівий під маткою, я його навіть зараз її весь не виведу, бо їй боляче. А завжди больно, коли лівий дивляться, ні?
Та ні, воно не то, що больно.
двадцять один і сім, чотирнадцять і дев'ять.
Ну, ні.
Весь, Тань, яєчник. Там десь, мабуть, теж штук п'ять-шість точно є. Добре. Взагалі резерв ще більш-менш, ну беремо довгий, Тань. А з вами хтось щось робить?
Ну, останнім часом вже ні.
Ми ходили до всіх цих андрологів.
А у нашого були?
Так.
Вона кращою, ну, набагато кращою вона не буде. Ось відповіді. Ми були, напевно, в трьох чи чотирьох андрологів і пробували різні, різні там системи, ці препарати.
Давайте ми спробуємо, знаєте, яким шляхом, якщо це буде не важко, але тому тут поки ви два, два тижні на цьому діфері, потім ще десь там два тижні буде стимуляція.
Да. Угу.
У нас є якийсь час, щоб хоча б її якось половити. І ми, якщо навіть там, якщо де, декілька тих зробимо заморозок, це буде наша підстраховка.
Угу.
Наша задача яка? Зараз, якщо ми вже в програмі, нам не потрібні ті показники, дійти до них. Тут подивимось, поки у нас є три-чотири тижні, ми, може, десь щось відсіємо для себе.
Угу. Угу. Угу.
Тому що так по, по кількості їх там достатньо. Нам треба дійти до цієї ж результату позитивного, щоб всіх обрадувати, дай Боже. Добре, Оксаночка?
Добре, добре, дякую вам.
Да.
Бог, щоб щось.
Да.
Так. Значить, е, розчин і суха речовина.
Угу.
Ви берете, розриваєте тут, весь розчин ви зараз повинні погрузити в ампулу.
Угу. Угу.
Значить, ви відбираєте повністю Е, весь розчин в шприц.
Угу.
Це буде по цьому, градація по цьому інсуліновому шприцу сто доз. Ви це все відбираєте і вводите строго по центру, така як мішенька, вводите розчин.
Угу. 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 Угу.
Вот, розкажу чому. Воно розчиняється швидко, ви не достаєте іголку і відбираєте рівно половинку.
Угу.
Чому? Тому то яка як наче арочка, і вам іголочка видна, і ви тоді відбираєте повністю весь розчин.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, якщо розчинник має сто доз, то нам треба половинку, п'ятдесят доз. Ви відбираєте, другу половинку ви залишаєте на наступний день.
Сьогодні ми познайомилися ще ближче з нашими переможцями проєкту «Лелека прилетить», якими стали Оксана та Леонід. І на прийоми вирішили наші подальші дії, що їм потрібно здати і як буде відбуватися подальша їх стимуляція. Що стосується фактору, чому не настає вагітність, то тут на перший план йде сто відсотків чоловічий фактор. Дуже мала морфологія сперматозоїдів і дуже багата кількість морфологічно нездорових сперматозоїдів. Ось, що стосується стану яєчників Оксани, сподіваюся, що все буде добре. Фолікулярний резерв в межах норми, матка, ендометрій теж без особливостей, тому все буде видно по ходу дій і те, як буде відбуватися стимуляція.